Всім добрий день. Розпочинаємо роботу нашої комісії, постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Кворум для прийняття рішень у нас сьогодні є. Е, предлагаю проголосувати поіменно за секретаря сьогоднішнього засідання. Е, пропоную Людмилу Жикол. Хто за? Е, Скліпіс?
Да.
Жикол. Грицький за. На порядку денному три питання. Перше питання про приватизацію об'єкту комунальної власності, який включено до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідач Юлія Грицька.
Добрий день.
Добрий день. Оксана, просимо.
Е, До вашої уваги проект рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності, який включено до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, На виконання рішення Ананьївської міської ради від двадцять четвертого січня двадцять п'ятого року номер чотирнадцять нуль сім про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у дві тисячі двадцять п'ятому році, та на виконання статті дванадцятої Закону України про приватизацію державного і комунального майна, власник майна після прийняття рішення про затвердження переліків має прийняти рішення про приватизацію об'єкта. Тому пропонується першим пунктом приватизувати об'єкт нерухомого майна комунальної власності, нежитлова будівля за адресою вулиця Незалежності, сорок, місто Ананьїв, загальною площею двісті десять і п'ять квадратних метрів. Та також на виконання закону пропонується утворити і затвердити склад аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації, зазначено в пункті один цього рішення. Склад комісії додається.
Що за об'єкт, Людмила?
Ем, пральня, колишнє приміщення Незалежності сорок. На минулій сесії ми його включали до переліку, а тепер потрібне рішення про приватизацію.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування. За.
Да. Сашко за.
Рішення прийнято. Дякую. Так, друге питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцять другого березня двадцять четвертого року. Доповідач Ірина Бахмутян.
Доброго дня.
Добрий день.
У зв'язку з реєстрацією права державної власності на комплекс будівель дитячого садка, до складу якого увійшла споруда номер чотири, дитячий розважальний комплекс, за адресою Одеська область, Подільський район, село Жеребково, вулиця Арсенальна, будинок п'ятсот сімдесят чотири, просимо внести зміни до рішення Ананьївської міської ради від двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятдесят сім про надання згоди на прийняття у комунальну власність об'єктів права державної власності, а саме додаток до цього рішення викласти в новій редакції.
Перелік у вас є. Є питання до доповідача?
Нема.
Ставимо на голосування.
Крицький.
За.
Ліпс. За. Жуков за.
Рішення прийнято. Дякую. Так, третє питання про визнання Арсенальської міської територіальної громадою права комунальної власності на громадський будинок гуртожиток. Доповідач Надія Ткач.
Доброго дня.
Добрий день.
Значить, у зв'язку зі зміною загальної площі громадського будинку гуртожитку за адресою Одеська область, Подільський район, село Ананьїв, вулиця Незалежності, сто чотирнадцять В, що належить Ананьївській міській територіальній громаді, е, і після оформлення права власності на квартиру в дві тисячі шістнадцятому году мешканцями гуртожитку, е, в двадцять четвертому році була проведена е, технічна інвентаризація на цю будівлю. Е, Пропонується проект рішення про визнання за Ананьївською міською територіальною громадою права комунальної власності на громадський будинок ж- гуртожиток за, е, за адресою Одеська область, Подільський район, село Ананьїв, вулиця Незалежності, сто чотирнадцять В, загальною площею п'ятсот тридцять два і два квадратних метра, е, і поділено на житлове приміщення і на допоміжні нежитлові, і після того внести зміни до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Є питання до доповідача? Голосуємо.
Крицький.
За.
Ліпс. За. Жуков за.
Рішення прийнято. Дякую, Надія.
Дякую.
Є ще якісь питання?
Нема.
На цьому наша комісія закінчує нашу роботу. Всім дякую.